Відбулася конференція Ленінської районної організації партії регіонів. На ній підбили підсумки минулих парламентських виборів. Також переобрали керівний орган осередку. Його очолив народний депутат Євген Морозенко.
Дніпропетровщину у Верховній Раді представляють двадцять чотири народні депутати, дев'ятнадцять з них – члени партії регіонів. Усі вони очолили районні осередки.
Ваш покорный слуга избран председателем в Ленинском районе. Это общая партийная установка. Все депутаты народные, которые избраны по мажоритарным округам, сегодня становятся руководителями районных партийных организаций.
Крім того, на конференції були намічені найближчі завдання Ленінської районної організації. Серед них урізноманітнення роботи з молодіжними організаціями, покращення первісних партійних осередків та проведення комплексних патріотичних заходів.
Основной задачей, конечно же, является выполнение наших обязательств перед избирателями. И очень серьезный э, разговор по этому поводу состоялся сегодня на конференции. Думаю, что мы сейчас будем активизировать свою работу.
Усі охочі зможуть особисто зустрітися з Євгеном Морозенком уже найближчим часом.
Ближайший прием народного депутата, то есть меня, состоится тридцатого числа. У кого есть вопросы из избирателей, милости просим. Красный камень, библиотека, Красный камень три. шестнадцать часов. Приходите, будем продолжать общаться, будем слушать ваши проблемы, вопросы, предложения по нашей работе, по ее улучшению.
Максим Равреба, Олексій Олійник. Деталі.